Бляха. Бляха, бляха, муха. Що робити? Швидку. Може, поліцію кого викликати, який номер?
Ти її вбила.
Ні-ні-ні-ні, ні, я не хотіла. Я не хотіла, я не вбивала нікого.
А про що ти думала, коли зробила це? Відповідати в поліції?
Я не хочу відповідати, я не буду відповідати, я, я не винна, я, я не винна.
А хто буде? Ти, тупа лялька, що ти хотіла знати про мене? Тепер знаєш?
Не принижуй, не принижуй, не принижуй, більше ніколи мене не принижуй.
Щаслива?
Ти чуєш? Ти принижуй мене, ти не маєш права. Я тату зателефоную, він вирішить це питання. І взагалі, я була тут не сама, ти, ти був поруч зі мною, не принижуй мене, ти не маєш.
Замовкни.
Пульс. А пульс, може, може вона жива? Ну давай перевіримо пульс. Олег, та перевірити пульс їй.
Володимире Миколайовичу, здрастуйте, ви маєте рацію. Потрібно залишити поважну особу.